Всім привіт! Перед вами ваша улюблена медійна команда «PRESTIGE». І це історія про те, як ми вирушили на свій перший виїзний матч Чуднові заради порожніх трибун.
Chopper. Doggy style.
Ну що, вперед! Всі заряджені, з хорошим настроєм, націлені на перемогу. Мчимо в Чуднів під шум дощу. Атмосфера бойова, але, звісно, все не могло пройти так гладко.
Да.
Перезвонили, що всі команди в связи с погодой минуснулись.
Да, что раньше нельзя было набрать?
Ну вот Винница развернулась по дороге только что, Андрушовка не едет.
А так а есть Чуднові команда?
В Чуднове есть.
Ну то давайте з ними зіграємо, вип'ємо пиво і поїдемо додому.
Поїхали, поїхали. Да конечно.
Что-то соберите.
Давайте, да, і це, і це займе дві години у нас.
Це ж гра, типу, на підтримку Це ж якогось хлопця, да.
Та ні, ну что раньше нельзя было сказать, ну это хуйня. Ну якщо б ми їхали з Вінниці, ми розвернулись би.
Ні. Два по п'ятнадцять зіграємо, ну, з любими, чи без шансів.
Це пизда, блядь.
Так на розвороти, на пізду.
Можна все спокійно себе грати в футбол.
Заборонено прикольно, і там шахи, всяка хуйня, блядь.
Ну давай команду якусь зробимо. Ну, ну давай Чуднів, ну що ви, блядь, не можете, ти не можеш, блядь, скомандувати, щоб вони, блядь, з постелі вилазили.
Что, Тарас, можешь не играть? Я договорился, чтобы ты играл, потом договоришь, чтобы ты не играл.
Там огород, яке поле, блядь.
Трохи розчаровані, вже мокрі, але, як то кажуть, надія помирає останньою. Тому не вішаємо носа і летимо далі.
Олексій, давай футболістів. Що, нема в Чуднові команди?
Ні, ну є.
Давай команду.
Юрчика набирай, набирай Юрчика.
Ну що, в Чуднові нема вісім людей? Всі, блядь, м'яч можуть побуцати, ні?
Роботяг яких дайте хоча б.
А першого буде турнір.
Просто щоб хоч на шашличок набігати пішли.
Ми вчора нічого не робили, готувалися. Сьогодні всі встали в сім ранку, блін. Ну я ну, ну іде дощ, ну що, ну.
Слухай, я, нас...
Вон погода не впливала.
я тобі казав, що наскільки був шокований, я вчора спав, думаю, бля, аби тільки не був дощ. Прокидаюся в шість годин, дивлюся спокійно, все вроді.
Кажу, давай робимо товаруху. Чуднів PRESTIGE.
Ну зараз треба
Там є, на стадіоні є де переодягатися і ще щось.
придумаємо.
Ну, то давайте зробимо це тридцять хвилин, посмажимо шашлик, пиво є. І така тема є, що кубок за перше місце ми забираємо, тому що у них технічна поразка.
Поїхали, ви будете?
Дивись, дивись. А якщо їм потрібен цей кубок, то вони приїжджають до нас на стадіон, і з нами і грають, і забирають.
Да. Отыгрывают.
Ну, якщо у нас є бажання, ми можемо зіграти між собою. Там поле готове, все готово,
Да.
Да.
Все, у нас есть, да.
сітки висять, все висить. Каже, тільки, ну, предупредіть і скажіть.
Я вже не вивозю всю цю байду.
На
Салам, братва!
Як тобі
поле? Ну, в принципі, для районного футболу непогане доволі.
Жалко, що нема противника.
Моєму чувак нас кинули.
Тарас, розкажи, откуда в тебе такий зонтик?
Дома взяв.
Мами?
Не знаю, може да.
Мені насняться ваші чари, так хочу стріти кохання наяву.
А що ти, ти їдеш грати? Та давай на шашлики до нас. У нас це двадцять літрів пива, то ми щось будемо робити.
Що приймаємо, яке рішення?
Зараз хай футболісти виходять. Є в Чуднові футболісти чи ні?
Нема. Нема.
Хто не їде в Чуднів, той?
Секунд. І сахарочок. Сахарний.
Не буде, мама, не буде футболу, я тобі забув сказати. Я пропоную просто, пацани, блядь, ну, щоб сім кілограм шашлика не пропадало даром, блядь. Саме тільки вчора замаринований. Ахуєнний шашлик, де Саня? Ахуєнний шашлик.
Whenever I'm alone with you.
Та, Сань, я розумію, що футболістам, блядь, ну, за щастя, похуй грати. Але ж, блядь, ти розумієш, що я маю на увазі, що взагалі багато хто хотів прийти на цей турнір. Бо в Чуднові не так часто буває футбол, братан.
Так і кубок привези нам,
Та я привезу кубок, блядь.
Поїхали!
Що казати? Так, ну е, ми приїхали на благодійний турнір в честь пам'яті Михайла Ткачука. Ми хочемо в свою чергу, да, своїм прикладом показати, що в такі погодні умови нам е, тільки до вподоби, і ми б з радістю зіграли. Але, на жаль, всі команди е, не підтримали ініціативу пограти в таку погоду. І ну що, ми приїхали, забрали кубок, противника нам не знайшлось. Їдемо назад.
Ми продемонстрували, що команда «PRESTIGE» готова при будь-яких погодних умовах вийти на поле і зіграти. На жаль, немає з ким.
Але сьогодні ми просто не знайшли суперника. Давай, хто на полі робить двіж?
Це Житомирський PRESTIGE! Слава Україні! Героям слава!
You will be one day exactly what you are.
Ну що ж, варіантів, окрім як їхати додому, не залишилось. Тож запригуємо в автобус і летимо в наш рідний Житомир.
Від престижу чешське пиво.
Я вас чекаю першого червня, і в мене теж є для вас багато подарунків. Добре?
Добре.
Тільки неодмінно приїхати. Ви мені обіцяєте?
Ну, будемо планувати.
Ви мені пообіцяєте, будь ласка.
Бо графік, отакий графік.
Дякую. Дякую, друзі.
Чемпіони їдуть додому.
Mambo. Chapa. Doggy style. No te canses.
¿Y qué fue? No hiciste nada.
Мама, мама. Що скажете по сьогоднішньому турніру?
Бля, сьогодні, ну, ми проявили характер, приїхали на турнір. Що, мічі? Там зверху.
Ну, ну, важка ситуація сьогодні. На жаль, на жаль, ми хотіли приїхати, як завжди, всіх виграти. Ну, бачите, мабуть, погодні умови все-таки повпливали на те, що ми там не з'явилися, але ну, ми показали те, що команда «PRESTIGE» завжди готова прибути в будь-яку точку, в будь-який двір, де потрібно, ми готові.
Денчик, а я тут покажу. Приєднайте мені тут команду. Тут, отут, отут. Я обираю.
Зараз будуть вам змагання, бля.
Ну все, де-де, ну тут ми чемпіони.
Перемогою! Вот наш кубок.
Наші трофеї. Вон там наша... Що?
Що там, кухня?
Кухня, нахуй.
PRESTIGE – це про сім'ю, перемогу, сильний дух і неймовірних людей. А завершуємо цю поїздку як справжні профі в ірландському пабі. Чекаємо на вашу підписку. Далі буде ще цікавіше.
Хочу зауважити, що зараз не вісімнадцята нуль нуль, а тільки дванадцята тридцять. А кубок уже виграв. Вот такой вот, вот такой вот кубок.
Ну, в попередніх відео е, наших причиною е, того, що турніру не відбулося, ну, ми там десь казали, що це команди відмовились грати. Але насправді це трошки не так, тому що е, до всіх команд зранку подзвонили організатори, організатори і вони прийняли таке рішення, що краще буде цей турнір перенести на перше червня. Але все одно команди могли не відмовитись і настояти, щоб турнір відбувся, і тоді всі зіграли. Через те, через це ми готуємося на перше червня. Чекаємо всіх, побачимося на стадіоні в Чуднові.